Всім доброго дня! Багато пройшло часу з останнього мого відео по топам локомотивів. Тоді було відео по тепловозам. Посилання залишу в описі, можете передивитись. Ну а сьогодні покажу вам більш-менш нормально працюючі і адекватні локомотиви в Trainz 19 і 22. Зразу хочу сказати, що всі ці локомотиви є на DLS, то будете їх викачувати звідти. Тільки 10 локомотивів з цього списку, от всього, що я виділив сьогодні, є, ну, можливо, вони теж є на DLS, але в мене вони стоять як Modify з статусом, тому, можливо, на DLS їх нема. Ну що ж, почнемо з самих топів. ВЛ-82 вийшов пак нещодавно від Слави СВ-85. Куп'янські машини, ну, тут, я так розумію, не тільки куп'янські, ось вони всі ці. Ні, це вже зайшов до 80-ок. Так, зараз ось звідси. ВЛ-82. Працюють в мультиплеєрі класно, працюють так класно. Кабіни з тінями, стекла не блікують, звуки класні. Особливість тільки в тому, що, по суті, переходу між напругами в них немає. По суті, показує вольтметр один тільки на постійний струм. Також у них є невеличка особливість, не відображається ніяк візуально ходові позиції, ну це автор обіцяв виправити. Тобто сигнальна лампа там немає. Ну, зробить, можна і кататись. Вже обкатані, вже і в мультиплеєрі. Суперські локомотиви виглядають супер, звуки класні. Далі пару локомотивів від автора Risk РСК ВЛ-80, ну це СМ йде. 3003 непогано працює, кабіна непогана. ВЛ-80R, цікава машина з кабіною, там контролер у вигляді руля йде. І, в принципі, від Ріска я поки що залишив тільки дві машини, тому що в нього багато машин, але останнім часом щось деякі з них не зовсім адекватно працюють. Ну, в принципі, ви можете будь-які машини скачати з DLS, РСК, автор, Ріск і пробувати на них кататись. В принципі, я виділив дві машини. Потім іде декілька локомотивів ВЛ-80, 1062, 1279 і оцей 1826, у нього, по-моєму, трохи, можливо, блікують вікна. Точно не помню вже. Ну, в принципі, вони більш-менш нормальні. Кабіни вроді теж з тінями, вроді більш-менш працюючі.
Непоганий ось ВЛ60ПК 001. Теж вроді як працює. Також ось є ВЛ60ПК, теж, по-моєму, дрізка вони йдуть. Їхня особливість в тому, що їх, бачите, можна поставити по дві секції, і тут появляються жокси між кабінами. Бачите, якщо розвернути, то їх немає. Якщо правильно поставити кабінами, появляються провода, з'єднувачі. В них можна їздити в дві секції. Запускаєте в одній секції і їдете, як подвійним локомотивом. Далі непоганий ВЛ65, теж для пасажирського руху, в принципі, можна ганяти. Далі йдуть дві ВЛ11, 045 і 038, але автор в них, по-моєму, теж якби не ріск. Точно не підскажу, теж кабіни з тінями. Тільки кабіни тут від ВЛ10, це не класичні ВЛ11 кабіни, це від ВЛ10, але, в принципі, працюють, можна їздити. Далі, знову ж таки, від Слави два класних ВЛ8 1370 і 1297 з кабіні з тінями, супер звуки, вроді як все працює. За основу взяті вони з оцих от, ну, скрипти взяті від оцих ВЛ8 1004 і 222. Це ті, що від автора мапи Крим він робив. Слава взяв за основу їхній скрипт. Ну і вже свої корпуса тут тепер дороблював, робив, непогано працюють. Є одна особливість. Під час ходу може вибити БВ, загорітись там лампочка. Після цього тяга не збирається. Що треба зробити? Треба перейти на нульову позицію, включити реверсивку в режим з М режима в СП режим или по-моєму, в СП, или в С, или в П, не помню. Ну, попробуйте вперед там трохи на одну позицію протолкнути. І далі набиратись, далі можна їхати. Така особливість у них є. Можуть не піднімати, ну, по крайней мірі, у цих от були проблеми локомотивів. Не знаю, чи Слава виправив, чи ні. Ну, як не проблеми, а типа закладені поломки, можуть пантографи падати. Тоді піднімаєте просто другий пантограф, їдете. Також, якщо їхати з поїздом на низьких обертах вентиляторів, з важким поїздом, то задимляться рано чи пізно у вас згорять двигуни. Тому треба їхати на високих обертах. Також в ранніх версіях Trainz 22 в білдах були приколи, що самовільно починалося набирати повітря в гальмівні циліндри. Їдеш, їдеш, а в тебе повітря починає набиратись, починає поїзд гальмувати, треба відпускати було. Зараз в останніх білдах вроді такого не наблюдається. Цих теж такого вроді не наблюдається. От, ну, такі особливі машинки.
Треба з ними вміти працювати. А так, в принципі, працюють, їздять в мультиплеєрі, ось ми їх використовуємо. На мапі Криму ці ось використовував я. Та можна і ці. Там ще вроді якась машина робиться із ВЛ8. Теж непогано, і зроблені текстурки, бачите, як це класно зроблено. Далі, знову ж таки, по-моєму, якщо не помиляюсь, від Слави, 2 ВЛ ВЛ11М6, 502, 506. Особливості в них такі. У них кабіни від ЕП1М прикручені, немає оригінальних кабін. В принципі, все працює. Якщо ви на мультиплеєрі граєте не за хоста, а просто користувачем, можна міняти спокійно кабіни і їздити. Якщо ви або хост, або в одіночці їдете, бажано в цих локомотивах не міняти кабіну. Бажано так, якщо треба, десь осаджуватись до вагонів, бо буває глюк, що просто після цього кабін, ну, одна із кабін може не працювати. Також у мене були глюки з проблемою, якщо я їхав на автоматичному автоведенні, потім переходив на ручне, чогось ручне після цього не працювало. Ну, можливо, це якісь разові глюки іноді бувають, не знаю. У мене таке попадало, я кажу, як є. Можливо, хтось їздив і все було добре. Але машини приємні, тяговиті, прикольні, можна їздити. Далі в нас теж 2ЕС 5К 066, теж від Слави, і теж кабіна ЕП1М. Всіх оцих нових машин, у них всіх кабіна від ЕП1М, бо іншої, як кажуть, немає. Далі йде пак ЕП2К 415, 414, 400, автор. ТЕП 60, зараз скажу, хто автор. ТЕП 91 автор. На ДЛС вони є, теж кабіни від ЕП1М у них, звуки теж від ЕП1М, ну, в принципі, їздить на них можна. Ну і самі ЕП1М теж оригінальні, іменно 491 машина, бо є бото машини, є спрощені, ті іменно йдуть як не спрощені. З кабінами своїми родними можна їздити, в принципі, в них можна спокійно міняти кабіни, тут все працює. Там не працює з цими двохсекційними, бо все-таки тут дві якби секції йдуть, а тут один, тому ця кабіна ідеально працює, ну як відносно не ідеально. Там вона трошки з приколами. Список куїдів я зроблю файлик, прикріплю під цим відео буде, щоб можна було з ДЛС скачати. А куїди, яких нема на ДЛС, я запакую, теж додам. Ну, а ті, що на ДЛС, вибачте, у мене вже просто місця нема, куди їх архівувати, то я Якби прийдеться вам з ДЛС їх скачати, то не поробиш. Або шукати десь по інших. Так, наступний цілий великий пак від Дмитра ВЛ10. Колись свого часу ці ВЛ10 були тільки в бота-версіях, йшли з мапою Свалява Сколе. Зараз Дмитро їх допілів, тут на них можна вполне їздити. В них є тіні в кабінах, звуки непогані, вроді як все працює, вони тут в різних, кучу їх тут прикрасок. Є пасажирські версії, є вантажні версії. От, пасажирські це просто з 395 краном ідуть. По суті, тягова в них така сама у всіх. Ну, просто, наприклад, з написом можна поставити під пасажирський поїзд, без напису вантажний. О, тут їх різних. Ви у мене бачили їх на відео, на стрімах, на різних сценаріях. В принципі, пак тут непоганий такий вийшов. Вони ще, може, будуть дороблятись, тут щось допилюватись. Ну, в принципі, вже на них можна їздити. Далі йдуть цікаві локомотиви від автора Дайнті. Це, якщо хто знає, Віталій, той, що займається в Trainz трамваями. ВТЛ у нього сайт з трамваями. Також він випустив Степова далечінь мапа нещодавно вийшла, і до цієї степової далечині вийшов пак локомотивів. Також є на ДЛС, вийшли ЧС8 і ЧС4 КВР. Особливості: тіні в кабіні є, не пропадає, вроді як не пропадає звук вентилятора, коли трогаєшся. В цілому скрипт доволі спрощений в них, но я ж кажу, більш-менш вроді гальма працюють, можна там підлавлювати позиції по гальмах, вроді як їхати. Ну, я ж кажу, головне, що це не пропадає звук. Бо раніше у всіх ЧС8 починаєш трогатись, звук вентиляторів пропадає, ну і все, капець. Не цікаво їхати. Автор Дайнті, от всі ці ВЛ, точніше ЧС8 можете викачувати. Також його ЧС4 йдуть, тут і КВР, і акваріуми. Іменно по автору, по номерам куїдів можете теж з ДЛС викачувати. В принципі, працюють. Класно все. Так, ну, вроді все переглянули. Ну і вішенка, як кажуть, на торті, ЧС7, 297, той, що з мапи Крим. Оригінальний іменно, з оригінальною кабіною від ЧС7, з запуском повноцінним, прям треба запускати, знати, як з ним працювати. Можна на сайті карти Крим в розділі завантаження його там знайти. І там почитати інструкцію, як ним користуватись, бо локомотив з прикольчиками зі своїми, теж можуть впасти в рога, приходиться на двох тоді їхати. Ну, є свої особливості, так що бажано почитати, як ним керувати. А так, в принципі, локомотив працює, є ослаблення поля.
І в ходовій позиції є навіть електродинамічне гальмування. В принципі, якщо ви з ним приручитесь, до нього привикнете, то можна катати. Є тіні в кабіні. Цікавий локомотив. Вже на базі нього переробили інші перекраски, там і російські, і українські різні є. Але це якби оригінал. Далі ще йдуть у нас теж класні локомотиви чс2. Перший це теж від автора мапи Крим. ЧС2 020. Ви його бачили у мене на останніх стрімах по мапі Крим, я на ньому ганяв. В принципі, все працює. Теж є особливості керування цим локомотивом. Треба почитати в налаштуваннях, ну, є там у нього тонкощі, як ним треба керувати. Можна в дві секції їздити, тільки правильно його розворачувати друг до друга другими секціями, щоб він був розвернутий. Тоді можна їхати в дві секції. І також від Слави вийшли перефарбовки, адаптації цього ж локомотива, ну, його основа якби скриптів, і вже нові йдуть. От. Теж класні, прикольно зроблені, можна ганяти, кататись. Хотів ще особливості розказати оцих двох кримських ВЛ 8, іменно 1004 і 3 двойки, в нього йде одна секція. Но коли ви ставите дві, то друга секція автоматично ну, стає як друга секція. По замовчуванню він йде як односекційний. Щоб ви не пугалися, просто качаєте одну секцію, ставите її просто два рази подряд, розвертаєте друг до друга. От, і вони стають як одна і друга секція. Ну, от такий от вийшов пак. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайки. Пишіть в описі, може, якісь ви ще знаєте локомотиви прикольні. Я вибрав так, що більш-менш можна на них їздити. Щоб тіні в кабінах були, звуки більш-менш нормальні були. Ну так, в середньому. Бо в Trainz дуже важко прям знайти локомотив, який прям ідеальний був би у всьому. Такого дуже мало. Може, щось і є, але або платне, або не в доступі. Це все, що я от показав, його можна знайти, можна поставити і кататись. Всім пока і до наступних відео.